Привіт! Це класична засніжена ялинка висотою два метри тридцять сантиметрів від Urbantree. Ялинка класично темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Саме тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Ялинка виготовлена із первинного та безпечного матеріалу П В Х, тобто полівінілхлорид. Він абсолютно не має неприємного запаху та гілочки зовсім не колють пальці. Це такий пластик зеленого кольору, який привозять на виробництво у рулонах, потім розрізають його, формують ось такі гілочки, і вже після того виходить ось така красива ялинка. Сніжок і голочки не осипаються, хіба якщо спеціально силою не висмикувати. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона піднята ось так конусом доверху, а не зрізана під дев'яносто градусів, як в багатьох інших магазинах. Висота вимірюється від верхньої гілочки ялинки і аж до підлоги, включно із підставкою. Ялинка дуже стійка, пластика складається із чотирьох ніжок, а ось цей весь простір він для ваших подаруночків. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже ми діаметр міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою, це приблизно сто п'ятдесят сантиметрів. І якщо ви хочете зменшити діаметр, ви просто підгинаєте гілочку до верху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде висіти багато іграшок. Ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку цупку чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю красуню наступні шість-сім років, адже саме такий термін придатності цих ялинок. До ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Більше ніж дев'яносто чотири відсотки споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення ціни та якості. Ми говоримо все чесно, так як є насправді, і єдиний мінус цієї ялинки – це те, що з роком в рік вона може трішки гнутися, але хвилюватися не варто, адже це можна легко виправити за допомогою парового генератора або ж фену. Ви просто можете вимкнути на гаряче повітря, і під тиском гарячого повітря гілочка знову стане рівною. Безпечні ялинки – це ті, які не виділяють токсичних, шкідливих речовин. Наші ялинки саме такі. При загорянні вогонь буде лише поступово-поступово тліти, а не різко загорятися. Отож, якщо ви обираєте красиву, деталізовану та безпечну ялинку, тоді я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку висотою два метри тридцять сантиметрів на Urbantree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.